Одеса, 2 вересня 2012-го. Міський голова Костусєв і посол Російської Федерації Зурабов урочисто відкривають відновлений російський пам'ятник – колону царя Олександра II.
Памятник воссоздан практически в первозданном виде. Восстановлены все детали лепки, в том числе и навершие в виде шапки Мономаха с двуглавыми орлами, приведены к первозданному виду мемориальные доски, а у подножья выложен императорский вензель Александра II из живых цветов.
Це один із багатьох російських монументів, які з'явилися в Україні за часів Віктора Януковича. І він далеко не останній, запевняв мер Одеси.
Мы чтим свою историю, восстанавливаем памятники, и это у нас большая программа.
На що ця програма спрямована, тоді за півтора роки до путінського вторгнення відверто пояснювали проросійські ЗМІ.
Сегодня наш город переживает долгожданное возрождение. Возводятся новые памятники и возвращаются старые. Одесса вновь обретает былое величие южной столицы империи. А коль скоро есть столица, то империя рано или поздно обязательно приложится.
Імперія так і не приложилась, а от колона стоїть досі і не викликає якогось помітного спротиву, на відміну від встановленого раніше монументу Катерині II. Суди проти бронзової нищительки козацтва тягнулись десятиліттями, бо думка про неї в Україні сформувалася давно.
А ти, Катре, вража суко, що ж ти наробила? Степ широкий, край веселий, та й занапастила.
Олександр такого негативного паблісіті не здобув. Навпаки, його називають лібералом і визволителем селян від кріпацтва і болгар від турків. Сьогодні в машині часу ми розберемося, де закінчувалася царева ліберальність і чи справді його варто вшановувати українцям. Олександра II вважають в Росії великим реформатором, але філософ Юрій Лотман свого часу влучно назвав реформаторство у Росії стихією перейменувань. Це коли правитель на показ руйнує спадок свого попередника, але по суті нічого не змінює. До рішучих реформ царя змусило саме життя. Він вступив на престол у 1855-му в розпал Кримської війни проти англо-франко-турецької коаліції. Війну програв через величезну відсталість своєї імперії і її армії від Європи.
Скажите государю, что у англичан ружья кирпичом не чистят. Пусть чтобы у нас не чистили, а то, храни бог войны, они стрелять не годятся.
Реформа російської армії єдина, яку Олександр довів до кінця. Бо отримувати по морді від чужих армій більше не хотів. Замість 25-річної служби каторги для кріпаків і гарантованих офіцерських посад для дворян він увів загальну військову повинність. Термін служби скоротив до 15 років, з них в строю тільки 6, а ще 9 в резерві на випадок війни. Скасував тілесні покарання для солдат, якими зловживав його батька. Миколу І за любов до паличної дисципліни зневажливо нарекли Миколою Палкіним. Олександр же Визволитель був добрішим і замість палок вів розстріли перед строєм. Але армія з резервом – це півбіди. Треба ще, щоб піддані царя любили і в бій за нього йшли. Для цього закостенілу у феодалізмі і рабстві імперію треба було розворушити і мотивувати. І тут почалася згадана Лотманом стихія перейменувань. Наприклад, судова реформа. Цар начебто дарував своїм підданим справедливість, відкритий, чесний і конкурентний суд присяжних. Але якщо когось неугодного треба було покарати суворо, швидко і негласно, їхні справи чомусь розглядав закритий військовий трибунал. Навіть у мирний час він судив за жорсткими воєнними законами. Тому нова справедливість видалася дуже вибірковою.
По форме все правильно, а по сути, как классик говорил, издевательство.
Досвід царя-реформатора згодом перейняв Гітлер. Паралельно до звичайного суду запровадив свій нацистський народний трибунал. Той у ХХ столітті засуджував людей до диких покарань, відрубування голови чи повішення на рояльних струнах. А Сталін пішов ще далі. В СРСР неугодних людей могли саджати і розстрілювати взагалі не передбачені законом бюрократичні структури. Наприклад, так звані трійки із очільників області чи району або особливі наради при НКВД. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Зі справедливістю у царя вийшло так собі. Але чому ж тоді росіяни називають його епохою великими з великої букви реформами? Може, з кріпацтвом чи з самоврядуванням цар-визволитель краще впорався? Ні, вийшли ті ж яйця, тільки у профіль. Самоврядування Олександр запровадив, це правда. В рамках реформ земської і міської з'явилися місцеві ради з найбагатших і найродовитіших людей, але хоч такі. Проте повноваження їм дали суто господарські – чистоту наводити і лікарні облаштовувати, бо не царська це справа сортири підлеглим ставити. Та й в історію він увійшов не за це.
19 февраля 1861 года за полтора часа царская типография отпечатала 100 экземпляров манифеста об освобождении крестьян от крепостной зависимости. Свободу обрели 90% подданных Великой империи.
Свободу – це ну дуже голосно сказано. Цю Олександрову волю одразу назвали голодною, бо селян начебто звільнили, але землю забрали.
Імператор видав маніфест: «Ми визволяємо вас із кріпацтва», а дрібним шрифтом: «І даємо кредит, щоб ви викупили у поміщиків свої наділи, з яких раніше давали оброк». Від цих селянських наділів ще трохи відрізали на користь поміщиків, щоб їх задобрити.
На практиці все виявилося ще гірше, бо Олександр, по суті, нікого не звільнив, а лише перейменував кріпосних селян на тимчасово зобов'язаних. Тимчасово – це на кілька поколінь.
Селяни бідні, тому кредит видали на 49 років. Останні викупні платежі мали би внести правнуки цих селян.
Кредит при цьому був зовсім не пільговим. В залежності від регіону хлібороби мали викупляти свою землю за ціною вищою за її вартість у 3, а то й у 7 разів. Більшість не могла стільки платити і опинялася в боргах. Тоді їх називали недоїмками.
Вони мусили сплачувати подушне, а недоїмки подушного були досить високі у ті часи. Як результат, виникло таке масове явище, як відхід селян на заробітки, а особливо в Київ.
Посему прошу вашего позволения использовать войска.
Стрижем, Ваше Величество, чтоб не улетели.
Кормить надо лучше.
Ну а найкраще ілюструє Олександрову волю така статистика. У 1860-му кількість селянських повстань по всій імперії не перевищувала 500, і це було дуже багато.
А в ці роки жандармерія фіксувала стільки вбивств поміщиків селянами і селян поміщиками, що це нагадувало неоголошену громадянську війну.
А за рік після обіцяної волі кількість повстань подвоїлася і перевалила за 1100. Але Олександр II усе одно для декого цар-визволитель.
Песня посвящается царю-батюшке, который вечно будет жить в моем сердце. Тоталитаризм, жара, июль, власть в руках диктатора.
Російські історики кажуть, Олександр II був ну такий вже ліберал, що навіть конституцію хотів народу дарувати. Але якщо розібратися, то це теж брехня і перекручення.
По-перше, ніякої конституції Олександр нікому не дарував і навіть не збирався. Жоден монарх не ділився владою добровільно. Тому замість конституційної комісії цар створив так звану розпорядчу, що характерно, на чолі з міністром внутрішніх справ.
Была знаменитая комиссия, Верховная распорядительная комиссия под председательством генерала Лорис Меликова. И по поручению императора они готовили новый проект реформ. По сути дела, это было народное представительство с разными ограничениями, конечно, но это был шаг, еще один шаг к парламентской системе, к парламентской монархии.
Російський історик не договорює, кого і де це народне представництво мало представляти. Про це йдеться у документі, який згодом пафосно назвуть Конституцією Лоріс Мелікова. Його справжня назва – «Всеподданнейший доклад міністра внутрішніх діл». Він пропонував всього лише ввести до існуючої дорадчої ради при царі ще 10-15 представників регіонів, багатіїв та очільників дворянства. Решту 60 осіб, як і раніше, складали родичі імператора і його ж міністри. Ніяких законодавчих прав ця рада не мала, вони були тільки у самодержця, і позбуватись він їх, звичайно ж, не збирався, як і його батько під час повстання декабристів.
Ура, Конституция!
Коли підвладні Олександра повстали, він, як і його батько, придушував їхні виступи з дикою жорстокістю. Саме так, через 2 роки після свого дуже умовного скасування кріпацтва, цар-визволитель вчинив з масштабним січневим повстанням у Польщі, Україні і Білорусі. Але при цьому сумував, кажуть російські історики.
На отчете об одном из таких восстаний, которое пришлось усмирять с помощью армии, Александр II написал: «Грустно и непонятно».
У розпал повстання цар підтримав таємний циркуляр міністра внутрішніх справ Петра Валуєва про заборону українських книг і освіти. Обґрунтування такого кроку – шедевр російської казуїстики. Процитуємо мовою оригіналу.
Само возбуждение вопроса о пользе и возможности употребления этого наречия в школах принято большинством малороссиян с негодованием. Они весьма основательно доказывают, что никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. И что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши.
Залізна логіка. Української мови не існує, тож давайте її заборонимо. І ще й на прохання самих українців. Це як підвищення цін на горілку в Радянському Союзі по многочисленным просьбам трудящихся. І згадування Польщі теж когось нагадує, правда?
Ведь, понимаете, до XI, XII, XIII века у нас не было никакой разницы в языке. И только в результате полонизации та часть украинцев, которая жила на территории, находившейся под властью Речи Посполитой, только где-то, по-моему, в XVI веке появились первые языковые различия.
У 1876-му ліберал Олександр II повторив усю цю маячню про мову з таємного Валуєвського циркуляру у своєму вже цілком офіційному указі. Його він підписав на німецькому курорті Бад-Емс, тому в історії документ отримав назву Емського. На віллі, де цар вправлявся у лінгвістиці, зараз є табличка від українців.
У цьому будинку 30 травня 1876 року російський цар Олександр II підписав Емський указ, спрямований на придушення української культури шляхом заборони публікацій і виступів українською мовою. Дошку встановлено на знак життєздатності української культури.
Олександр схожий на Путіна не тільки постійною брехнею і лінгвістичними галюцинаціями. Він ще й воював точнісінько як Путін. У тому ж році, коли підписано Емський указ, на Балканах почалась чергова війна. Болгари повстали проти турків, і на допомогу їм прийшли лояльні до Росії серби. Сам Олександр втручатися боявся, бо пам'ятав, як за турків вступилися французи і британці у Кримській війні. Тому до Сербії ринули маси російських добровольців і тамнєтів. Сербську армію очолив відставний російський генерал Михайло Черняєв. Перед війною він видавав газету під добре відомою зараз назвою «Русский мир».
Вообще ничего не должно меняться.
Номінально Черняєв на Балканах лише допомагав братнім слов'янським народам. Свою реальну місію описав однодумцям-рускомірцям.
Вплив Росії на Сербію буде реальним і ґрунтовним. Глава держави і весь народ співчувають Росії. Поступово міністрів можна буде призначити з числа росіян. Ворожі партії зникнуть. І ще одна слов'янська держава де-факто стане російською провінцією.
Але сербів з їх тамнітами турки розбили, тож втрутитись таки довелося. Захистити Сербію, вибити османів з Болгарії і взяти сакральний Константинополь, одвічну мрію Москви. Цар намагався зробити це пошвидше, поки європейці не перейшли від стурбованості до дій. Але бліцкрігу не вийшло через оцього чоловіка, маршала Осман Пашу. Він з невеликим загоном зайняв стратегічне місто Плевну. Вмілою обороною затримав там вчетверо більші сили росіян на довгих півроку. Бездарні штурми міста гарно показано у фільмі «Турецький гамбіт».
За цей час турки добре укріпили Константинополь, а до міста підійшла англійська ескадра. Коли у паші закінчилися набої і харчі, він з рештками бійців пішов на прорив, але був поранений і взятий в полон. Вражений Олександр навіть зустрівся з пораненим маршалом. Ось як це зобразив художник. Марш Османа Паші досі найпопулярніша патріотична пісня у сучасній Туреччині. Константинополя Олександр II не взяв. Довелося задовільнитись Болгарією. Там він посадив на трон свого племінника, теж Олександра. Уряд наповнив російськими міністрами, а армію – іхтамнєтами. Але болгарам таке визволення чомусь не сподобалося. За 5 років вони прогнали росіян, відбили напад сербів, а своїм царем обрали німця Фердинанда І. У двох наступних світових війнах Болгарія воювала проти Росії.
Братья-болгары. Братья-болгары. Да плюнуть на них на всех. Плюнуть на них на всех, послать и забыть. И привыкать к тому, что Россия обречена и должна быть одна.
Цар цих наслідків своїх багатоходівок вже не побачив. У 1881-му Олександра Визволителя вбили власні піддані. Бомбу зробив українець Микола Кибальчич, а кинув білорус Гнат Гриневицький. Царю встановили безліч пам'ятників по всій імперії. Був такий і у Києві. В архівах збереглася кінохроніка його відкриття за участі останнього царя Миколи II. Хроніка збереглася, а пам'ятник – ні. Монумент Олександру II стояв ось тут, у мене за спиною. Європейську площу на його честь перейменували на Царську. Згодом Олександра знесли, а трошки вище на схилі поставили Сталіна, і площа, відповідно, теж стала сталінською. Сьогодні вона знову європейська, без царів і генсеків. Незнання історії не звільняє від відповідальності.